Я вважаю, що це можна було б зробити вже і сьогодні, якщо б було бажання. Але я добре розумію, що стан справ в країні зараз не такий, який дозволяє такі розкоші робити. Тому ми свідомо цього не робимо. А сьогодні немає більшості в Верховній Раді, яка б підтримувала сьогодні цього прем'єра і цей уряд. Тому, безумовно, після виборів треба буде змінювати уряд, треба буде створювати новий формат коаліції. Я вважаю, що депутати поступово зараз гуртуються, йдуть до цього. І це обов'язково так і станеться.